Ще 360 об'єктів поповнять фонд захисних споруд цивільного захисту в обласному центрі Закарпаття. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому Ужгородської міської ради.
Є вимоги по нових рекомендаціях, мають бути в межах 500 метрів по цілому місту захисні споруди – це протирадіаційні сховища. Ми зробили розрахунок, це порядка 360 об'єктів має бути додатково, але згідно статті постанови Кабінету міністрів 138 ми маємо затвердити це через виконком. От цей проект. Це фактично пояснюю коротко, що ці всі найпростіші укриття, які у нас є, ми їх поступово маємо перевести у протирадіаційні або сховища, тому що вони лише діють в особливий період. Після закінчення особливого періоду ми їх маємо перевести у протирадіаційні укриття інші.
Також затвердили звіти про роботу за 2024 рік відділів землекористування та публічних закупівель.
Протягом 2024 року проведено 16 відкритих торгів на суму 9 мільйонів 736 тисяч 458 гривень. Три запити цінових пропозицій на суму 3 мільйона 279 тисяч 194 гривні, 245 закупівель без використання електронної системи закупівель на загальну суму 9 мільйонів 639 тисяч 888 гривень.
Окрема увага благоустрою: підняли питання у потребі облаштування у місті штрафмайданчика та залучення евакуатора. Підбили підсумки діяльності профільного управління за минулий рік.
Проведено профілактичну роботу з головами ОСББ, підприємствами, перевізниками щодо прибирання снігу, сміття та дотримання стандартів благоустрою. Перевірено понад 450 об'єктів, складено 517 протоколів за порушення правил благоустрою, зокрема самовільні вивіски, мафи, роботи без дозволів. Добровільно демонтовано понад 115 конструкцій, зафіксовано та припинено понад 30 випадків незаконного розливу бетонних сумішей, виносу ґрунту та на дороги тощо. Накладено штрафів на понад 450 тисяч гривень. Інспекторами винесено понад 17 тисяч 900 повідомлень про адміністративне правопорушення. Загальна сума штрафів склала понад 7 мільйонів гривень.
Низка проєктів щодо благоустрою міста на порядку денному, проте не всі пройшли погодження на виконкомі.
Ми відмовили про надання дозволів на порушення цілісності об'єктів і благоустрою, і самі проекти благоустрою там, де йде питання щодо благоустрою прибудинкових територій на території загального користування. Це або зелена зона, або проїзна частина, або частина пішохідної зони. Ми в цих частинах відмовили і рекомендували цим заявникам, щоб проводити свої там паркувальні місця або ці проекти благоустрою на власній земельній ділянці. А територія загального користування – це є територія загального користування для всіх громадян, для жителів міста, для наших гостей. Тому в таких проектах ми відмовили.
Розглянули питання про доступ до опор зовнішнього освітлення для сумісного підвішування волокно-оптичних ліній зв'язку у місті. Наразі проводять інвентаризацію таких об'єктів, далі проаналізують, де є порушення, реагуватимуть.
З метою впорядкувати ці системи зовнішнього освітлення, де є опори, де, ну, не скажу, що хаотично, але не зовсім коректно здійснені ці роботи по монтажу цих підвісних, це не тільки електричні ці мережі, це і інтернет, це якісь інші там провайдери, якісь там системи зв'язку, щоб це все впорядкувати, щоб був там порядок, і, можливо, це треба якось зібрати в одно, знаєте, в якийсь один пучок, щоб це десь було правильно, не так хаотично, вище, нижче, воно там десь якісь телефонні провода і таке інше, щоб це також питання впорядкувати.
Робота комунальних підприємств громади у 2024 році – ще одне питання порядку денного, зокрема громадського транспорту. Йшлося про проблемні ділянки міста – це площа Корятовича та проспект Свободи біля 16-поверхівки. Тут працюватимуть над покращенням пропускної спроможності, особливо у години пік, та висадкою пасажирів.
По питанню 16-поверхівки, це проспект Свободи, там, де нещодавно відкрили цей ресторан «Макдональдс». Дано мною доручення нашому муніципальній варті спільно з патрульною поліцією міста відпрацювати цей район. Я думаю, що ще тиждень часу, вже коли вже всі відвідають цей заклад, вже спаде така напруга, і там, в принципі, буде порядок. Але зараз там будуть чергувати наші працівники і патрульна поліція для того, щоб маломобільні групи, люди з інвалідністю, маленькі діти з колясками могли там автобус наш комунальний зупинитися, щоб могли здійснити нормальну висадку і посадку пасажирів. Тому це ми питання врегулюємо. По площі Корятовича дано доручення, щоб розробити нову схему дорожнього руху, тому що дійсно їдуть гарні великі наші автобуси, які довозять пасажирів. На жаль, така там досить інтенсивний рух, і впорядкуємо це питання. Також сьогодні дано доручення, щоб муніципальна варта разом з поліцією попрацювала тому, на тій ділянці, нанесли дорожню розмітку, яка буде відповідати правилам дорожнього руху, щоб це питання також зняти.
Одне з рішень стосувалося поховання військових на пагорбі слави, а питання щодо опіки дітей розглянули у закритому режимі.